Так, ну і далі ми говоримо про історичний момент. Ми його згадували минулого тижня. Пагорб Слави у Львові більше не існує. Це більше не святиня радянського міфу. На минулому тижні завершили ексгумацію, виявили 355 останків, серед яких агент НКВС на прізвище Путін. І ці рештки вже перевезли на Голосківське кладовище. До нас вмикається військовослужбовець, громадський активіст Антон Петрівський. Антоне, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Ми сьогодні мали можливість, ми побували на Пагорбі Слави, ми взяли коментарі у людей, відповідальних за декомунізацію, деколонізацію на Львівщині і ексгумацію цих рештків. Наскільки це важлива історична подія для Львова, для Львівщини, ну і загалом для України? Я знаю, що ви неодноразово були на Пагорбі Слави, коли там проводили мракобєсія, приходили з червоними прапорами, приходили з колорадськими стрічками. Які вас викликають емоції ось ці новини?
Ну, водночасно у мене викликає і радість, адже це фактично завершення процесу декомунізації на Львівщині. Це чи не єдиний такий фактично радянський об'єкт, який був на території Львівської області. Ось, і дуже добре, що Львів, власне, завершив цей процес декомунізації, адже Пагорб Слави був один із символів присутності Росії у Львові. Саме для росіян цей об'єкт був один з найбільш шанованіших, окультних, я би сказав так, де вони збиралися і вшановували там своїх кагебістів. Одночасно це таке трошки сумно, тому що ми тепер не знаємо, де відслідковувати вату, та завжди вата там приходила і можна було відслідкувати власне львівську вату, але це, звичайно, що жарт. У Львові її лишилося не так вже і багато, хоча вона присутня. І мені здається, що цей процес очищення Львова від таких символів має бути прикладом для інших міст, хоча б сусідніх обласних центрів, передусім для Тернополя, де таких об'єктів комуністичних ще трошки залишилося, і всі ці міста мають брати приклад з нашої області і з нашого міста щодо очищення оцих символів окупації.
Ми сьогодні запитували в людей, які там працюють, чи не приходив хтось плакати і чи не ставили часом лопатки. Нікого не було, але ми розуміємо, що все рівно ті люди, які вшановували, приходили із червоними прапорами ще в 15-му році, тобто коли розпочалася війна, коли розпочалася окупація України, приходили із колорадськими стрічками. Цього разу нікого нема, але ми знаємо, що вони ж чекають свого часу підняти голову. Головне, що цього маркера вже немає. Ви можете згадати свої історії, як ви перешкоджали проведенню там цього мракобесія на День перемоги, що було цікавого у вашій біографії?
Ой, насправді цікавого було дуже багато, і насправді не все можна розказати на камеру, на жаль. Можливо, воно колись в якісь мемуари мої попаде. Досить багато молодих ватних росіян не дійшло до Пагорбу Слави на 9 травня. Досить багато дійшли з ушкодженнями. Загалом на 9 травня Пагорб Слави, як і Марсове поле, це були такі місця не лише поклоніння місцевих русських своїм, власне, оцим померлим, та, але і протистоянь ідеологічних, тому що було чіткий розподіл між тими, хто вшановує цих кагебістів, і одночасно вони якби були прихильниками Росії, проросійськими елементами, і між людьми, які чітко розуміли, що це є символи окупації Львова Москвою, і потрібно очищати місто не лише від цих об'єктів, але і від тих, хто, умовно кажучи, вшановує ці, власне, ці символи. Та? У мене було навіть протистояння таке з Інною Іваночко, яка потім виявилася агенткою ФСБ. Я плюнув їй в обличчя після того, як вона сказала, що українці тут є окупантами. Та? Ну, тобто це є на відео цей момент, і, власне, це заслуговувало на таку мою реакцію. Мене тоді забрали в райвідділ за такий жест, але я обійшовся лише райвідділом, а Інна Іваночко поки що обходиться колонією суворого режиму. І це так само є, власне, таким яскравим моментом того, що ми рухаємося у правильному напрямку. Ті, хто найбільше вшановував цих окупантів, зараз сидять в тюрмі.
А самі об'єкти підлягають очищенню. І я думаю, що рано чи пізно цей момент історичний, він буде таким сакральним для нас всіх, і ми його будемо пам'ятати, ну, з такою легенькою усмішкою і з відчуттям того, що ми перемогли передусім ідеологічно.
Оцей випадок, про який ви згадали, це який був рік?
Ну, це був десь 2020, можливо, рік. Ну, тобто не так вже і далеко. Просто
Угу.
певні події і протистояння особисто для мене на Пагорбі Слави і взагалі на 9 травня, вони в мене почалися десь активно з 2006 року. І з 2006 року по 2000, фактично, 21 в мене кожного року на 9 травня і на інші оці їхні дати завжди було протистояння з цією ватою. Були сутички, були інші такі складні моменти. Був навіть момент, коли ми провели виховну бесіду і не допустили дійти, скажімо так, до Пагорбу Слави місцевого очільника молодіжної структури Комуністичної партії України та Львівського відділення, по-моєму, ВЛКСМ він там називався, чи Молодіжка Компартії. І що цікаво, що потім його спіймали на Майдані в рядах антимайдану. Та? Тобто ці протистояння з такими людьми, власне, потім от було яскравим прикладом того, що ці люди, які носили туди квіти, оці з ідеологічних міркувань, вони потім активно брали участь в антимайдані. І тому, власне, це дуже важливим є позбуватися, власне, оцих їхніх таких, ну, символів, та, символів окупації міста Львова. Фактично йде процес деокупації ідеологічної в першу чергу.
От якщо підняти, навіть загуглити сутички на Пагорбі Слави, 11 рік, 9 травня, в День перемоги, сутичка між працівниками міліції та націоналістами, які перекрили шлях до меморіального комплексу. В 12-му році знову ж таки стала сутичка через червоний прапор, відео від 9 травня 15-го року, куди намагалися пройти із квітами, із георгіївськими стрічками. Це все те, що відбувалося порівняно в нещодавному минулому. Так, оце якраз відео 15-го року. Не знаю, хто цей дід з бузком. Так, кілька десятків ветеранів, сотні простих львів'ян приносили квітки та свічки.
Ну, це Олександр Топор.
Так.
Це Олександр Косторний квітами.
Прошу.
Це ще один агент ФСБ, який наводив ракети на Яворівський полігон. Оцей от з буском, це, власне, Косторний, який наводив ракети на Яворівський полігон. Він тепер теж сидить в тюрмі, агент КГБ.
Тобто так, тобто тут все зрозуміло, хто вшановував і хто носив квіти і провокував червоними прапорами і георгіївськими стрічками, однозначно зараз є ворог держави. Антоне, ми сьогодні знімали там, якщо маєте час, можемо переглянути, що там зараз відбувається, коментарі від людей, які відповідають за ексгумацію, за деколонізацію, декомунізацію. І потім ще от ми сьогодні зробили опитування, хотіли би теж почути вашу думку. Давайте поглянемо, що ми сьогодні, ну, які коментарі ми взяли і що ми сьогодні побачили на пагорбі.
Якщо говорити про ідею міського голови, щоб об'єднати всі останки, які вдалося ексгумувати, то це справді, на мою думку, дуже добра ідея. Для нас ці останки не важливі і не мають жодного значення. Але якщо нам вдасться повернути хоча б одного нашого українського воїна на українську землю, я вважаю, що це вже буде успіхом. Тому ми цю ідею озвучили публічно, і дай Бог вона знайде своє застосування практичне.
Знову ж ми з вами знаходимося на вулиці Пасічній, де колись був меморіал радянський Пагорб Слави, він називався. І ми знаємо, що з здобуттям незалежності тут доволі часто відбувалися різні провокації, які влаштовували антиукраїнські політичні сили. Переконаний, що, мабуть, ця справа була не тільки антиукраїнських політичних сил, це була, напевно, і справа також російських спецслужб. Ми всі пам'ятаємо, які тут шабаші відбувалися 9 травня. Зокрема, от мені дуже так пам'ятаю, я не пригадую, чи це був 2011 чи 2012 рік, коли тут на 9 травня відбувалося, відповідно, комуністичний шабаш, коли сюди поприїжджали люди з червоними прапорами з цілої України, коли сюди привезли ОМОН з інших міст України, здається, з Криму були, з Хмельницька, з інших, десь зі сходу України. І, власне, відбувалися заходи, які мали провокативний характер, який абсолютно не сприймався громадськістю Львівщини. І надзвичайно важливо, мабуть, є те, що в ході процесу декомунізації все ж таки він завершується на Львівщині, і це було одне з таких місць, яке було не проведено декомунізацію не тільки верхньої надгробної частини, відповідно, меморіалів, а також чи маркерів тоталітаризму, а також були і відповідні, ну, і були також і поховання.
І наступне, як ініціатива міського голови Андрія Садового про те, що робити з цими рештками, звичайно, їх перепоховали на Голосківському цвинтарі. Як вам ідея про те, щоб обміняти на наших військовополонених ці рештки?
Ну, ця ідея насправді не нова. Наскільки я пам'ятаю, Андрій Садовий озвучував ще набагато раніше ідею обміняти прах Кузнєцова на когось з українських, власне, полонених, або навіть там обговорювалося, щоб обміняти нарешті когось з відомих українців, які загинули, які були репресовані, та, які загинули там в таборах і поховані десь на Далекому Сході. Тобто, в принципі, ідея є нормальною, головне, щоб вона була результативною. Тому що що буде з тими рештками після того, як їх викопали, мені насправді байдуже. Але якщо їхній обмін на когось з українців, які є в полоні, принесе користь, ну, тобто я тільки за. Тут не може бути, скажімо так, заперечень.
Ну, поводження Росії із своїми загиблими ми бачимо зараз в сучасній війні, коли в рамках обміну тілами загиблих в Україну відправляють тіла своїх же ж військовослужбовців. Ну, це зрозуміло, рештків ні Кузнєцова, ні Путіна не потрібно. Ми сьогодні питалися у львів'ян на вулицях міста, що, на вашу думку, треба зробити із рештками Путіна, зокрема. Як би мала себе повести українська сторона, ну і львівська влада? Які у вас є думки?
В мене?
Так?
Ну, дивіться, ця ідея, вона оголошена, і треба дати шанс їй відбутися. Якщо їх не обміняють, умовно кажучи, на українських полонених, ну, то їх треба просто закопати десь на Голосківському кладовищі в якійсь спільній там ямі і просто забути про них. Але тут просто я ще хочу сказати дуже один важливий момент, про який ніхто не говорить. Коли ми позбуваємося таких символів окупації, та, які довший час нам видавали за символи переможців над нацизмом в Другій світовій війні і так далі, Дуже мало хто говорить про те, що має відбуватися деглорифікація радянської армії як окупаційної. Адже багато хто з людей, особливо на сході України, от східних українців, в них може виникнути нерозуміння, для чого ми прибираємо ці всі пагорби слави, викопуємо рештки на Марсовому полі. В них є нерозуміння через те, що відсутня відповідна державна політика у сфері національної пам'яті для того, щоб правда про Другу світову війну і участь у ній українців все-таки перемогла, щоб ми позбулися оцього міфу, що ми перемогли нацизм і тому ми от переможці в Другій світовій війні. Нас використали, українців використали в Другій світовій війні, ми нічого не отримали, ми далі продовжили бути в окупації радянській, і всі ці символи і альошки по різних селах і містах, і оці всі пагорби слави, вони для українців не є предметом гордості, а вони є важливими лише для держави-окупанта, тому що Росія, коли заходить на окуповані території, вона в першу чергу відновлює всі ці радянські пам'ятники, в тому числі і радянським солдатам. Тому разом з тим, коли ми позбуваємося таких от об'єктів, ми повинні проводити відповідну і інформаційну роботу з поясненням, чому ми це робимо і чому це є важливим, щоб вся Україна змогла брати приклад, розуміючи, для чого ми це робимо.
Так, <clears throat> тим більше, що якщо подивитися на Марсове поле, нам є кого увіковічнювати і історію про кожного військового говорити. Сьогодні думки львів'ян, розділилися. Більшість говорили про те, що дайте спокій мертвим, треба думати про живих, зокрема думати про тих, хто повертається з війни з пораненнями. Чоловік пенсійного віку говорив, що дуже прикро йому спостерігати, як люди байдуже ставляться до ветерана, який йде по центру Львова на протезах, хоча кожен перехожий мав би йому дякувати за те, що віддав своє здоров'я за нас з вами. Ну і зрештою, тепер пам'ять, ми розуміємо, що це не вічний вогонь, це не пагорб слави. Пам'ять наша у правді, і вона у рішенні, що треба залишити нам, а що поховати назавжди. Простір, поки що невідомо, що там буде, буде вирішувати і депутатський корпус міської ради, і комісії, ну і, звичайно, громадськість активно залучають обговорювати. Завтра на нашому каналі вийде репортаж про те, що там буде і що там зараз відбувається. Антон, я вам дякую за позицію і, зрештою, нас всіх Вітаю із цією перемогою декомунізації, деколонізації і знищення цього маркеру радянської доби. Дякую вам, дякую за службу, бережіть себе. Так, Антон Петрівський, військовослужбовець, громадський діяч. Ми згадували про те, як наш гість безпосередньо брав участь проти шабашів, комуністів і проросійсько налаштованих львів'ян в тому числі.